Вітаю, друзі, з вами автоінструктор Роман. У нас тут ранкове комбо. Стоїть одна наша автівочка. Я тут стою і дивлюсь, тренують парковку. Ніка тренує парковку зі своєю ученицею. Щось вони там в притірочку дуже близько до мене. Ось по дзеркалам видно, зараз я вам збільшу. Прям в притірочку, мені аж цікаво, заїду чи ні. Може, зараз зніму контент. Чи все-таки будуть коригуватися? Ну, я сиджу на пасажирському, тому що від'їжджати вже нікуди не буду. Ох, дівчата. Серйозні. Серйозні. А ну подивимося. Ну, по лінії, як бачите, заходить. Але з такими гарними коригуваннями. Дзеркала у мене після вчорашньої бурі не дуже протерті. Ой, молодець, підкоригувалася. Тобто, я так розумію, що вони відпрацьовують заїзд від балди аби як. А, головне заїхати е- без всяких схем, <laughs> наскільки я бачу. Цікаво, заїдуть чи ні. А ви, друзі, якщо хочете навчитись водінню, пишіть, дзвоніть в приватні, можна відразу почати водіння, якщо у вас вже складена теорія, якщо ви її пройшли по самопідготовці, чи може в іншій школі. А на водіння хочете саме до нас. Тож звертайтеся, у нас старт занять від метро Дарниця. Ой, дивіться, як гарно зараз коригується. За лінію колесико заганяє. Молодець, молодець. Видно, що <laughs> дає учениці думати самостійно, бо то не швидко робиться, але молодці, вже майже вони зазор є. Так, так. Тож, хочете навчитися якісно водити автомобіль і скласти іспит без хабаря? А ось і наше четверте комбо. Так, ну що там, дівчатка, заїхали? Норм, заїхали. Бачу, що в лінії зазор є. Працюють. Молодці. Красотки. Якось так, якось так, друзі. Відпрацьовуйте і парковку, і задом, і передом, і по-різному. Ага. Вийшла учениця навіть подивитися. <laughs> Чи гарно заїхала, чи ні. Молодець, молодці. Всім гарного дня.